Двох жителів Тернополя визнали винними в тому, що вони за попередньою змовою перешкоджали роботі Збройних сил України та інших військових формувань у воєнний час і умисно підпалили чуже майно.
Тернопільський міськрайонний суд призначив їм покарання у виді шести з половиною та шести років позбавлення волі. Е, Прокурори довели у суді, що у вересні дві тисячі двадцять четвертого року обвинувачені погодилися на пропозицію користувача аккаунта «Поддержка» в месенджері Telegram заробити дві з половиною тисячі доларів США, е, підпаливши військовий автомобіль. Для цього вони шістнадцятого вересня минулого року е, підшукали у дворі багатоквартирного будинку, е, по вулиці Слівенській у Тернополі транспортний засіб, який був пофарбований в зелений колір, сфотографували його і відправили знімки в месенджер Telegram. Отримавши схвальну відповідь, чоловіки наступного вечора вилили, е, суміш бензину з-, і, і масла на капот і вітрове скло військового фургону. Е, Підпалили авто і скинули куратору так званому фото охопленого полум'ям автомобіля. Е, Ще треба сказати, що вогонь перекинувся і на припарковане поруч авто мешканця ба-, багатоповерхівки, е, на цій вулиці. Внаслідок умисних дій обвинувачених власникам автомобілів, е, заподіяна шкода на понад шістсот тисяч гривень. Е, Правоохоронці затримали чоловіків, коли один з них спробував перезняти це відео підпалу, бо воно нібито не сподобалось куратору. На вирок суду ці чоловіки очікували, перебуваючи під вартою. Вину у скоєному визнали і розкаялись. Рішення суду ще не набрало законної сили.